Друзі, всім привіт! Сьогодні таке коротке відео, не риболовля. І відео скоріше відповідь на запитання підписників, ну і риболовів, яких зустрічаю на водоймах, на що стосується флетів, на які ловлю, на які POP-UPs, смаки. Тобто відповідь буде на багато коментарів, які були раніше, і також тим риболовам, які підійдуть на водоймі і цікавляться, а хто просто привітається, але краєм ока дивиться по снастях, що і як. Тобто зараз я не тільки розказую, на що я ловлю, але це все можна буде купити. Це все, ну, інтернет-магазин риболовля з друзями буде виставлено, що монтажі флет, що POP-UPs, пелетс, Аmino ліквід. Ну, коротше, все для флета, флет-фідерної риболовлі. Почну я з годівниць флет. В такому кульочку. Вага від 50, 50, 60, 70, 80 грам. Готова з гачком, і гачок в комплекті є ще один додатковий. Монтую я флети на флюорокарбоні, він невидимий. Коли витягуєте, він такий скручений пакетик, але якщо потягнути, він стає рівненький, але якщо ви будете закидати, при закиданні він вирівнюється. Флюорокарбон він тонучий, лягає на дно рівненько, і тим більше він жилок чи шнурів, він найменш замітний флюорокарбон. Тобто тепер ваша годівниця з кормом буде ще менше насторожувати коропа. Продавати це я не планував, але вийшло як, знайомий, щось в нього не вийшло щось нормально ловити, попросив, щоб я йому зробив два флета. У мене були готові, дав йому готові. На другий день дзвонить, спіймав два коропа, одного на 3 кг, одного на 2. Задоволений. Але каже, все рівно, зроби мені з десяток готових, я тобі заплачу, що йому греч поставлю. Добре, зроблю. Через деякий час вже знову він дзвонить, що потрібно не тільки йому, а і друзям також потрібні флети. І так почалося, що знайомі, знайомих, знайомих вже і телефонувати, всім потрібні готові монтажі. Ну, такі, на які я ловлю.
Так що я вас зрозумів. І тепер, щоб через знайомих не шукали, як можна їх знайти чи дістати, я їх виставлю в інтернет-магазині. Можете замовляти. Ну, відправляю новою поштою, навіть і по Коломийському районі, там у сусідні села, і Печеніжин відправляв, і Заболотів, Вербіж, по Коломиї також є де забрати. Я не маю на увазі, можна і новою поштою в Коломиї забрати, а можна і так, є кому передати. Замовили і кажу вам, де і коли можна буде забрати. Це не є проблема. Ну, зараз більше покажу вам ближче гачки. Гачки йдуть двох форм, під восьмі попапи. Є під восьмі і під 6х4. Ну, гачки, ну, вони добре збалансовані з такими попапами від Grand Carp 8. А на рахунок інших виробників, ну, потрібно пробувати, як там буде збалансовано, чи потрібно буде щось підрізати. Ну, це я не знаю, не пробував. З цими попапами то просто чіпляєте, і там все збалансовано, зразу закидаєте в воду. Не потрібно буде нічого підрізати, все ідеально збалансовано. Під ось ці два гачки. Зараз покажу. Тобто в наборі з флетом буде два гачки. Один ось такої форми, він чуть-чуть ну, з грубшого дроту, амур його не розігне. Я пробував пласкопцями, розгинати не дуже виходить. А інший гачок ось такої форми. Цей має таке жало, як пазурі орла. Тонке, довге, дуже гостре. Чіпляється практично за все. Ось такі два гачки будуть йти у набори з флетами зв'язані під восьмий номер попапів. Вони все відмінно збалансовані. Зараз покажу. Візьму, надіну зараз два попапи на гачки і покажу, як вони плавають. Один зразу тоне, один тоне через 5 хвилин. Поясню чому і чи так добре. Один готовий. Запах, бачите, взяв. Ну, для прикладу взяв один. Попапи різного кольору тут в ньому. Мультиколор. Я потім поясню, чому так. Я для себе вибрав.
Це попапи Аmino. Так, цей гачок зараз буде плавати з попапом на поверхні, а цей потоне. Занурю їх в водичку. Ось така презентація. Ну, я перевіряв 3 доби. Залишав в воді, презентація не міняється. Ось тако вони стоять. Це, що в нього жало як кіхті орла, він буде плавати деякий час. Потім потоне. Усі попапи, ну може і не всі, я всі не перепробував, але ті, якими я ловив, вони всі як трошки постоять в воді, плавучість в них міняється. Тобто, коли вони сухі, з коробки їх витягуєш, вони більш плавучі, а потім, коли постоять кілька хвилин в воді, вони все-таки частинку води в себе впитують. Так, бачите, цей поводок вже потонув, але він зараз практично суспендер. Ледь-ледь тоне. Через деякий час, ну через 2-3 хвилини, він повністю тако стане на жало. І вже так буде таке своє положення зберігати. Тобто там 8-10 хвилин він максимально впитає все у воду, скільки він може впитати. І його плавучість вже буде зберігатися. Цей гачок важчий від цього на 0,030 грама. Ось на такі гачки і поводки і попапа я ловлю. Це під вісімку. Є такий самий під шістку, під шостий, під 6 на 4, менший гачок. Ось в такому положенні гарантую, що 3 дні вони лежать на дні. Попап більше вже води не буде пити, тобто гачок не ляже ось так на бік. Він буде через 3 дні все рівно в такому положенні. Два гачки стоять на жало, то що цей легший. Короп тільки припливе подихати води коло вашого флету, і гачок вже заскочить йому до рота. Це 6 на 4. Попапи. А, я вже вдома надів його. Я забув, що я вдома вже його надів, щоб тут зекономити собі час. Також монтаж флюрокарбон, нагадаю, він тонучий. Він тоне, прижимається до дна і незамітний. Так, а ось це я на гачок надів. Тут такий гачечок буде. Ось цей, то що меншого розміру. Такий, як я називаю його, пазурі орла.
Забивається, ну, там жало дуже тонке, дуже гостре, забивається, бачите, чуть-чуть за ладоні вже зачепився, вже не відпадає. Цей попапчик маленький, він також цей гачок ставить на жало, ось таке положення. Зараз покажу в воді. На ось такі флети, такі гачки, поводки, на це все я ловлю. Про смаки попапів, на які краще клює. Оце дуже часто запитують в коментарях і навіть на риболовлі. На який ти запах ловиш, на який аромат. І ну, чомусь ніхто не запитав, на який колір <laughs> ловлю. Хоча, на мою думку, колір в першу чергу замічає короп, і він в першу чергу реагує на колір попапу, коли там флет і попап зверху там над прикормкою. Короп в першу чергу він реагує на колір, а вже тоді, коли підійде ближче, вже йому підходить там аромат. Зазвичай ловите на три вудилища. Закидайте, ну, для прикладу, один аромат, на який ви ловите. Не потрібно там 100 ароматів з собою брати, 2-3 аромати вам ось тако вистачить. Якщо перший раз на водоймі, то кидайте три вудки на три різні кольори. І вже на який колір спіймали перших два коропа, а тоді можете всі вудочки зачепити на один колір. Тому в одній банці різні кольори. Ось ці Аmino POP-UP вісімка. Три основні кольори: салатовий, оранжевий, рожевий. Також на сайті будуть Аmino Ліквід. Ну, це щоб і пелець можна, і в пелець додати, і в прикормку. Також на сайті буде пелець 2-мм у флети, а також ним добре кормити. Коли поганий кльов, краще тоді жменьку пелеця всипати, ніж багато там закормити різних зернових. Ловлю я переважно не на самий пелець, а на пелець з сипучкою. Ну, я вирішив, що так краще. Тому що сипучка, коли ми закидаємо, вона в товщі лишає ще маленькі частинки, і короп, якщо буде пропливати там метр товщі води, якщо буде самий пелець десь там такі лежати на дні, він може проігнорувати, ну просто проплисти і не відчути навіть. А коли ви закидаєте, замішуєте пелець з сипучкою, оті частинки сипучки, вони все рівно, коли флет опускається на дно, вони в товщі води лишаються. І виходить від поверхні до дна отакий шлейф з маленьких частинок.
І тим більше, коли там підходить плотвичка, вона це все розтягує, це все плаває в воді і короп, ну як він пропливає, він йому кортить піти подивитися і щось знайти солоденьке. Колись ловив на макушатники. Ну, макушатник рахує, що це, ну, вдосконалений флет, тому що принцип той самий. Знизу пластина, тут макух, тут так само знизу пластина, лише то, що корм. Удосконалений, все вдосконалений. Ловив на пінопластик, хоча навіть і флет з пінопластом можна закидати і також буде ловитися, тому що основна механіка, короп підплив, він тягнув короп, попав плаваючи, він з гачком заскочив. То саме, якщо причепити пінопласт, він так само буде ловитися. Ну, я вам свою думку розказую. На це все посилання буде під відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ну, на сьогодні вистачить.